Обставини з проведенням у Сумах міжнародного гандбольного поєдинку змусили організаторів перенести початок цього футзального матчу на середину робочого дня. А тому на трибунах у численній більшості були пенсіонери. На майданчику ж у сумчан було серйозне кадрове підсилення. У зимовий сезон увійшов Максим Мисловський, який зараз виступає і в футболі, і в футзалі. Мисловський був дуже корисним для своєї команди. У першому таймі 10-й номер оформив дубль. На шостій хвилині відкрив рахунок, а під завісу тайму забив ще. Хоча авторство цього голу варто було б розділити з Дмитром Ігумновим. Саме він запресингував одесита Гавенка, що й призвело до взяття воріт.
Да, Дима молодец, запрессинговал игрока, он потерял мяч, ну и я уже вышел и реализовал.
Сказать, что у вас такая связочка, да, нарисовалась в вашей четверке с ним.
Ну да, дружим в жизни, поэтому и на поле стараемся тоже всегда <laughs> помогать друг другу.
Між голами Мисловського відзначився ще й Мороз. 3-0, і команди пішли на перерву, поховавши, як тоді здавалося, інтригу. Проте старт другої половини був за одеситами. Сумчани багато помилялися, і саме цей ігровий фрагмент викликав найбільше невдоволення тренера Сум.
Игроки, которые чего-то хотят достичь, они должны быть мотивированы с первой до последней минуты. Это я всегда им об этом говорю. Почему так? Ну, наверное, все-таки это и наша вина. Дисциплины вот в этом игровой нету в этом плане. И отсюда и вот возникает такая нервозность.
Нервозність таки призвела до пропущеного м'яча. Сумчани не втримали Віталія Болтнєва, і він скоротив відставання. Градус напруги зростав щохвилини, і арбітри не впоралися із температурою гри. Грубе порушення правил переросло у локальний конфлікт, а потім у сутичку, гасити яку представники Феміди не поспішали, а потім просто обходили.
Это пошел легкий момент, пошло там три человека, игроки команды соперника побежали на нашу половину, там что-то выяснять. И с этого идет, все создается из ничего, скажем так, ажиотаж на ровном месте. И самое интересное, что он никому не нужен, ни одной команде, ни второй, и тем более ни болельщикам, и, думаю, тоже неинтересно вот это вот.
Две хорошие команды. Каждый не хотел, никто не хочет проигрывать. И каждый за сантиметр борется свой на поле. И вот такая вот борьба у нас.
Для сумчан вкрай важливими були наступні забиті м'ячі. До 33-ї хвилини вони перемагали одеситів 6-1. Дубль на хет-трик перетворив Мисловський, забив Зеленський і ще один гол гості забили у свої ворота. Щоправда, Болтнєв забив за Одесу ще двічі, проте підсумок матчу сумніву не викликав. СумДУ переміг одеський «Епіцентр К Авангард» 6-3. Північні тактичні ідеї сьогодні були сильнішими за південний темперамент. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.